А чи замислювався ти, чому ми зберігаємо продукти та готову їжу в холодильнику? Напевно, кожен з вас знає це як аксіому – в холодильнику їжа псується повільніше. Але чому так відбувається? Спершу нам потрібно розібратися, що відбувається при псуванні харчових продуктів. Оскільки всі харчові продукти складаються з біоматеріалів, які з часом розкладаються, псування продуктів уникнути неможливо. Проте можна сповільнити цей процес, використовуючи різні способи, наприклад, особливе пакування або умови зберігання. Процеси, які призводять до псування харчових продуктів, можна розділити на фізичні, хімічні та мікробіологічні. Коли продукт псується, то ми можемо побачити, як змінюється його колір, відчути появу неприємного запаху тощо. Все це свідчить про перебіг хімічних реакцій. Речовини, які містяться у продуктах харчування, взаємодіють між собою із киснем повітря, водою тощо. Все це призводить до швидкого псування. Отже, один із факторів, які впливають на псування, це перебіг хімічних реакцій. Кожна хімічна реакція характеризується певною швидкістю, але на швидкість реакції можна впливати. Якоб Вант Гоф, голландський фізик і хімік, лауреат Нобелівської премії з хімії тисяча дев'ятсот першого року. Саме цей вчений сформулював правило, за допомогою якого можна оцінити вплив температури на швидкість хімічної реакції. Правило Вант-Гофа – це емпіричне правило, відповідно до якого при підвищенні температури на десять градусів за Цельсієм швидкість реакції підвищується приблизно у два-чотири рази. Отже, швидкість реакції з підвищенням температури зростає. Звідси можна зробити висновок, що при зберіганні продуктів у холодильнику хімічні реакції, які призводять до псування, відбуватимуться повільніше. А от, наприклад, у літню спеку їжа може стати непридатною для вживання вже за декілька годин. Звертайте увагу на пакування продуктів. Зазвичай там вказують рекомендовану температуру для зберігання та термін придатності. Не вживайте в їжу зіпсовані продукти. Бережіть своє життя та здоров'я.